Альфа 2. <laughs> Чудовий намет від Terra Incognita. Вага цього шикарного намету без кілочків і пакування 2700, а максимальна вага ось цієї ковбаси 3300. А комплектація намету наступна. Кілочки раз, дуги 2, ремкомплект 3. Ось таке пакування для зберігання, зовнішній тент і сам намет. І це все. Ну і тут дві затяжки. Дуги намету виконані з файбергласу. Їх тут дві штуки. Ось так намет виглядає, коли він зібраний. Має тамбур, досить багато місця. Зовнішній тент зроблено зі 185-го поліестру, водонепроникність 3000 мм. Матеріалом внутрішнього намету є 190-й поліестер. Підлога намету виконана з 150D поліестру Оксфорд, а водонепроникність складає 5000 мм. Товщина дуги з файбергласу складає 8,5 мм. Намет має один вхід, має ось таку москітну сіточку, яка має свою власну блискавку. Ось такий чудовий, шикарний, широкий тамбур. Дивіться, скільки місця тут можна готувати, можна скласти ваш одяг, можна поставити чоботи. Подивіться, тут скільки кишеняк, це в мене над головою. Раз, два, три, чотири. От сюди можна повісити ліхтарик. Також кишенька у нас отут при вході, ось тут збоку одна друга. Ось тут з іншої сторони одна друга. От рахуйте, скільки їх. Дуже багато, дуже зручно. Всі шви на тенті проклеєні. Не знаю, чи вам видно. Але тут прям проклеєно добряче, стрічка така широка. Всі кишеньки тут зверху на стелі, ось на такому чудовому кріпленні. Можна тут як хочете перевісити, хочете так, хочете так. Взагалі все залежить від вас. А можна взагалі, якщо гарна погода, зовнішній тент не встановлювати, а просто отак лежати тут і милуватись зірками. Намет має дуже багато штормових відтяжок, а також нам поклали дуже багато кілочків. Круто. Зверху ми маємо чудову хвіртку для провітрювання. Лише подивіться, в нас тут все на липучках. Лише подивіться, скільки тут реально місця. Ну просто супер. На дві людини точно буде комфортно. Забув. Дивись повний огляд на моєму YouTube каналі.